Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Выросли на этих песнях. То этот человек был патриотом нашей страны, артист с большой буквы.
Он подарил нам детство, подарил нам много эмоций. Например, песня «Останній раз». Многие выпускники пели эти песни на свой последний звонок. У меня мурашки по коже бежали. Очень обидно, что уходят не те.
Таких, як він, більше вже не буде. Навіть у найстрашніший час, в часи війни, він був дуже позитивна людина, дуже розуміюча. Справжній син України. Від нього просто променями йшло позитив, добро. Дуже шкода.
Коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.